А що, йдемо від Едварда. А, от він красень Едвард. Бачите, коли вже так вечоріє, навіть не видно, що він місцями не такий вже й новий. А якщо оглянутись, озирнутись, та а краще не озиратись. Волейбол на курорті. Я вже розповідав не раз, волейбол в Трускавці дуже і дуже популярний спорт. На жаль, я сам не дуже граю в волейбол. Але подивитись завжди цікаво і завжди приємно. Ну, а як бачите, на курорті за час нашої відсутності, поки ми не виходили в центр, <laughs> стало більше людей. Літо. Ну і знову ж таки традиційно. Ми це відзначали ще минулого року. Якщо уважно придивитися, ще восьма година. Майже. Ще бювет працює. Але, але, бювет майже ніхто не ходить, бачите? Ну, зараз з кращого ракурсу подивимося. Суть в тому, що в основному всі проходять повз бювет. Оце група дітей де з А, Т, Б. Ага. А біля бювету, бачите, ці на цій площі біля бювету майже нікого не видно. А, все, що тут людей насправді. Катальпа квітне. Черга за кавою. Кава завжди актуальна. А ми пройдемося далі в центр. Бачите, знову ж таки, воно так буває, здається, що було багато людей, а насправді йшла група дітей. Діти прийшли і знов, знову майже нікого не видно. Пройдемо, подивимося, що там музична альтанка. Як ся має. Так воно теж <laughs> другий, який є ефект оптичний обману. Що здається, от, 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 ось, ось вони, багато людей. Зараз, зараз ще трошки, ми їх дійдемо, але постійно йдемо, біля нас нікого нема. А, а десь вдалині постійно здається, що та ось вони, та ось ще трошки, та ага. То так здається. То такий ракурс. Це так треба вміти зняти. Ялина і сосна, сосна і ялина, хто як більше любить. Чорна і біла. Широка і вузька.
Так, це пацан до поїзда, це не до мене біжить. Ну і нарешті, нарешті, справді якесь життя є. О, бачите. <laughs> Скільки людей знімає. Нарешті якесь життя. Лавочки запаковані, можна сказати. Лавочки реально запаковані. А автомобільчики затребувані. Черги за кавою, за млинцями. Хто не встиг, мав триста днів в році. Які триста? триста тридцять днів в році мав, щоб з'їсти собі млинців. Хто не встиг їсти без черги, тепер буде їсти млинці з чергою. Ха-ха-ха. І так само пити каву. Але я знаю, так дехто вважає, що чим більша черга, тим смачніші будуть млинці, правда? Правда. А до екскурсіями нема черг, а я раджу вам. Переїхали в Трускавець, купуйте екскурсії, їдьте кудись, дивіться щось цікаве. Бачите, так само на концерти ходіть. Ми регулярно афішу показуємо. А йдемо вже в напрямку ринку. Ринок в такий час вже менше працює. Дещо вже зачинене. А і ми вийдемо до пам'ятника Степану Бандері.
Генератори далі чути. Генератори працюють. Це торгівля сувенірами і головоломками. Кінотеатр, до речі. Пан Сергій любить завжди дізнаватися анонси кінотеатру. Тут зачинено, але насправді зачинено, тому що, тому що вже майже восьма година. А і ми вийшли до вулиці Шевченка. Тут теж генератор. А нічого дивного в цьому нема. Може собі дозволити включити генератор, не кожен має генератор. Але зразу є відповідь на питання, чи виключають. Та звичайно виключають.